Шарль Перро. Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка. Та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для онучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає. Бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горщичок масла». Червона шапочка хутко зібралася та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він і питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому.
Я йду навідатись до своєї бабусі й несу їй пиріжок та горшечок масла, які матуся їй передала.
А чи далеко вона живе? Питає вовк.
Так, далеко.
Відповідає йому Червона шапочка.
Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі.
Гаразд, каже вовк. Я теж піду до неї навідаюся. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде. І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою, та ще й гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав в двері. Ток-ток. Хто там? <clears throat> Це ваша внучка, Червона <clears throat> шапочка, відповів вовк, змінивши голос. Я принесла вам пиріжок і горшечок масла. Це матуся передала. Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому. Смикни за мотузочку, клямка і відкриється. Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися.
Тут він відразу накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він вже понад 3 дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати Червону Шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала.
Тук-тук.
<clears throat> Хто там? Червона Шапочка спочатку перелякалася, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла.
Це ваша внучка, Червона Шапочка. Я принесла вам пиріжка і горшечок масла. Це мамуся передала.
Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом. Смикни за мотузочку, клямка і відкриється. Червона Шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка ввійшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: Поклади пиріжок на скриню і горщичок там постав, а сама йди полеж зі мною. Червона Шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалася, коли побачила, який вигляд в її бабусі.
Бабусю, які ж у вас руки великі.
Каже вона. Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько.
Бабусю, які ж у вас ноги великі.
Це щоб краще бігати, дитинко.
Бабусю, які ж у вас вуха великі.
А це щоб краще чути тебе, внученько.
Бабусю, які ж у вас очі великі.
А це щоб краще бачити тебе, онученько.
Ой, бабусю, а які ж у вас зуби великі.
А це щоб з'їсти тебе. З цими словами злий вовк накинувся на Червону Шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час поруч будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та вбили вовка. А потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся та Червона Шапочка, живі та здорові. От і казочці кінець. А хто слухав, ставте лайк та підписуйтесь на канал.